Всем привет! Сьогодні буду малювати оте. Ха-ха-ха. Будемо домальовувати. Ем, я буду малювати такими маркерами. Отакі маркерами ми будемо малювати сорок вісім, ну зараз сорок шість, тому що я вже два вийняла. Вот так от. Ем, я буду малювати квіти кольором, кольором Caroline Blue. Вот. А це буде в мене одиничка кольором Sky Blue. Це світлий голубий. Е, і у нас зараз повітряна тривога. Представляєте, да, ми живемо в Україні. Вот. І зараз я покажу, який малюнок в мене має вийти. Вот, вот это. Це так класно малювати цими маркерами. Ще у мене є отакий сквіш. Это піца. Чиз. Вот. Сюрприз. Пі-пі-пі-пі. Вот, там були кольори три, та як вибрала сірий, там було білий і коричневий. Я вибрала самий класичний. Ой, що то він сплющився. <laughs> Поможем. <laughs> Ем, да уж.
На відео постійно те, що вони роблять, таке смачне на вигляд, на вигляд таке муа. А в реальній житті воно якесь бе. Ем, Так. Де в мене ще? Тут двоєчка. І, до речі, у мене найулюбленіший колір. Вот it's. Это Deep Violet. І ще Rose Red. Зараз будемо домальовувати мої искусства. Вот. Зараз покажу, що я малювала вчора. Перше це ось це. Потім друге це. І, наконец-то, третє. Во... Ой, вот. Дивіться, що моя сестра зробила. Ой, ой. Тут ззаді виглядить отак. Красота! Зараз я малюю двоєчку. А ви знали, що є продукт їда піца паста. Це містер Макс буде зараз це робити, а Катя буде е, Chicken Roll Катя. Катя Chicken Roll.